Привіт! Хочете, щоб ваша дитина або ви активно та творчо розвивалися? Тоді вам до нас! Фастівський міський палац культури ласкаво запрошує всіх бажаючих у свою велику і дружню родину. Любиш і хочеш навчитися гарно співати? Будь ласка, приходь і розвивай свої вокальні здібності. Ти любиш рухатися під музику? Без проблем. Приходь і танцюй. Любиш щось декламувати і перевтілюватися у різні образи? Будь ласка, приходь і розвивай себе мовово. А навчать тебе цьому професійні та кваліфіковані керівники, котрі в кожного свого вихованця вкладають частинку своєї душі. А що для цього потрібно зробити? Все дуже просто. Потрібно прийти до Палацу культури, знайти ось цей столик, заповнити заяву, і керівник з тобою обов'язково зв'яжеться. І вуаля, ти вже на півкроку до своєї мети. Тож наповни своє життя яскравими моментами та творчістю. Ми чекаємо саме на тебе.